Виставку творів наївного мистецтва закарпатських художників презентували в Ужгородському скансені. Ідея організації виставки належить досліднику наївного мистецтва України Олександру Ляпіну. Куратор привертає увагу до творчості художників-самоуків як до цілої культури, яка є основою великого мистецтва. За словами Олександра Ляпіна, формуючи експозицію «Наївне, ненаївне», важливо показати не тільки різноманітність стилів і технік, динаміку та напрямки розвитку мистецтва автодидактів, а й підкреслити їх своєрідну мистецьку філософську потугу.
І зараз я можу сказати, що Закарпатська область і Ужгород – це столиця наївного мистецтва України. Тут дуже, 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 дуже багато. Ми всіх не змогли показати. Я знайшов біля ста художників дуже цікавих. І сільський наїв, і народна картина, і міські, і сучасні художники. Дуже багато і дуже цікаві. Тут сімнадцять чи вісімнадцять художників. Це не андеграунд, це ціла культура, яка підпитує собою високу культуру, хоча це теж висока культура. От, просто її не помічають в нашій країні чомусь.
Ідею Олександра Ляпіна дослідити сучасне наївне мистецтво Закарпаття підтримав крайовий художник, засновник та куратор резиденції «Вибачте, номерів немає» Петро Ряска.
Біографія, досвід, творчі практики кожного художника, вони зразу може бути непоміченим і, і незрозумілим. Але також наївні художники з двадцятого століття, починаючи, дуже впливали їхня творчість на професійних художників, таких же як Пікассо чи інші, що вони надихалися від наївістів Азії, Африки чи Європи.
Ужгородка Андріана Данилюк за професією журналіст. Почала малювати під час повномасштабного вторгнення. У такий спосіб вона повернулася до своїх давніх мрій, адже нині в час війни важлива кожна мить. Художниця має творчий псевдонім Етна, експериментує та акцент робить на етноживописі.
Тут представлена моя робота «Початок». Фактично, це перша робота, яку я показала людям, скажу так, відкрито. Вона зроблена під час війни, коли був дуже важкий стресовий період. Ми волонтерили як кіборги, і десь в один момент я приходжу з ножем і просто швакаю холст і розумію, що це картина. І доробляю її буквально на одному диханні. Тому символічно саме вона тут. Плюс це перша моя колективна виставка, в яку, в якій я беру участь. Я дуже вдячна насправді куратору, який запросив мене.
Учасниками виставки є і художники, які вимушено через війну опинилися на Закарпатті. Анастасія Тимченко на початку повномасштабного вторгнення евакуювалася з Маріуполя до Ужгорода, де, власне, і розпочався її творчий шлях як художниці.
Я з дитинства малювала, але ну, таке собі. Малювала, перемальовувала, ну, ніколи не, не малювала так, щоб від себе картини. Але коли приїхала сюди, не знаю, чи то так регіон цей Вплинув на мене, да. Ну, почала малювати, почала пробувати себе, і ось я тут. Так, це перший крок, і це такий великий крок. Я дуже вдячна Олександру Ляпіну, що він взяв мене сюди. Мабуть, хоче передати свої відчуття через картини.
З початком війни покинула свій дім Олена Аляб'єва з Харкова. Прихисток та можливість творчого розвитку знайшла в Ужгороді. Вона і акторка, музикантка, художниця. Жінка має освіту юриста та економіста, проте малює усе життя.
Малюю, тому що ну просто не можу не малювати. Це ем, відображує свій внутрішній світ, зовнішній світ. Я працюю в багатьох жанрах: це і абстракція, і предметне мистецтво, і пейзажі, і натюрморти, і графіка, і живопис, дуже різні стилі. Багато виставок в мене було, але от саме ця виставка, я дуже рада, що я приймаю в неї участь. Мене знайшов куратор Олександр Ляпін. І, до речі, тут ще є роботи мого чоловіка Андрій Воропай, <laughs> це мій чоловік, і він теж приймає участь у виставці.
Доповнена виставка роботами художників, адептів народного наївного мистецтва Осипа Мускура та Федора Бабинця з фондової колекції музею. Оглянути роботи митців-самоуків Закарпаття можна до другого грудня.